Привіт, радий тебе бачити. Дякую за твою зустріч. Дуже дякую. Ласкаво просимо. Перш за все, найкращі побажання президенту Трампу. Для мене це була сила народу. Ми дуже вдячні вам, вашій країні та вашому народу за підтримку мого батька. Ми дуже вдячні за його підтримку. Я вдячний президенту за його послання, що він підтримає Україну і дійсно хоче зупинити цю війну. І я знаю, що він сильна людина, і я впевнений, що він буде тиснути на Путіна. І, звичайно, я хочу обговорити з вами деякі фінансові санкції, які дуже важливо застосувати до росіян, деякі національні санкції, деякі дуже сильні кроки. Це дуже важливе правило, і це було б другим пунктом для прийняття рішення G7 щодо 50 років, але цього недостатньо, що ми є. Намагаюся робити все. Можливо, ви зможете нам допомогти. Я президент. Допоможіть нам, як управляти отриманням 300 мільярдів і перемістити їх до нас. І ми можемо використати це для інновацій України. І, звичайно, ми можемо купити зброю стосовно військової допомоги. Я сказав, що, можливо, це питання не до вас. Але це дуже важлива підтримка. Ми готові це купити. Я сказав президентові, що мав можливість говорити з ним. Ми готові використати це і купити цю зброю з американських заводів. Вона нам справді потрібна. До речі, як я сказав журналістам перед нашою зустріччю, ця ніч була дуже гучна. І мої співчуття родинам, усім їхнім близьким. Це прикро, але також ми використали 10 ракет. Наприклад, 10 ракет, безумовно, мільйони. За мільйон доларів. Тобто це дуже дорого, і вартість усіх людей, звісно, втрачена, і, звісно, фінансування. І саме тому ми потребуємо цих ресурсів, щоб використовувати наскільки можемо. І я готовий, звісно, настільки, наскільки важливо, не зупиняти військову підтримку. І я хочу це обговорити з вами. І я радий, що ви перший, до речі. Дякую. І ви перший міністр із нової команди, команди президента Трампа. Вибачте. Так, я хочу обговорити з вами потенціал ресурсів України та можливість стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами. Ми підготували це з усіма деталями. Я думаю, це дуже важливо. І я знаю, що наші команди почали розмовляти та працювати над деякими.
Стратегічний документ між нашими країнами. І, звісно, я розраховую, що ми працюватимемо над детальним планом щодо партнерства між стратегічними партнерами Україною та Америкою, а також американським бізнесом. Ми бажаємо інвестицій в українські ресурси, що дуже важливо. І я сподіваюся, що і найближчим часом документ буде готовий, і ми зможемо розпочати його під час нашої зустрічі з президентом Трампом. Я буду дуже щасливий, але я думаю, що ми маємо працювати над усіма цими речами. Будь ласка, ласкаво просимо. Це було занадто довго. Отже, ласкаво просимо. І це моя перша офіційна поїздка за кордон, і це має бути сильним сигналом, що війна є пріоритетом для адміністрації Трампа. Президент Трамп чітко зазначив, що він має намір зробити все необхідне, щоб завершити цю війну. Він має намір говорити з обома сторонами. І Сполучені Штати зобов'язані підтримувати незалежність України і також зобов'язані тим, що американці зрозуміють, що ми тут робимо. Президент Трамп має план завершити цю війну, і ми б хотіли угоду про економічну співпрацю. І в обмін на цю угоду США продовжать надавати матеріальну підтримку Україні для людей. І ми вважаємо, що ця угода буде потужним сигналом для російського керівництва про зобов'язання Сполучених Штатів, яке ми маємо тут. І ми думаємо, що це буде потужним сигналом для американського народу про те, що гроші приходять в Україну. Ми маємо спільні цінності, ми маємо спільну безпеку, і ми прагнемо збільшити нашу спільну економічну відданість.